Вітаю, мене звуть Шевченко Анна, я учитель інтернет-порталу «Вне школы», і я допомагатиму вам у підготовці до ЗНО. Темою сьогоднішнього уроку є числівник. Нагадую вам про те, що свої питання та коментарі ви можете залишати на сторінці цього онлайн-уроку в чаті на сайті «Вне школы», а також у коментарях е, у групі «Вне школы» ВКонтакті. Отже, сьогодні ми розглядаємо числівник. Почнемо з визначення. Числівник – це самостійна частина мови, що означає число, кількість та порядок предметів при лічбі і відповідає на питання «скільки», «котрий». Числівники бувають різними членами речення – головними і другорядними. Наприклад, нарешті минули й ті довгі та тяжкі Демкові два дні. В цьому реченні два дні буде підметом, отже, числівник два входить до складу підмета. В реченні два плюс три – п'ять. п'ять є присудком, отже, числівник може бути й присудком. Далі ми розглянемо, на які розряди числівники поділяються за будовою. Перший розряд – це прості числівники. Вони відрізняються від інших тим, що вони складаються з одного слова, в якому є один корінь, наприклад, два, вісім. Складні числівники мають одне слово, але два корені. Наприклад, сім десят, сім десят, триста, три ста. Складені числівники. Вони складаються з декількох слів, які пишуться окремо. п'ятсот сорок вісім, тисяча сімнадцять. Звертаю вашу увагу на те, що складні і складені числівники – це різні речі. Складні – одне слово, але два корені, складені – декілька слів. Це були розряди числівників за будовою. Розглянемо, які розряди числівників бувають за значенням. Кількісні та порядкові. Кількісні числівники поділяються на ще чотири розряди. Отже, кількісні числівники відповідають на питання «скільки» і поділяються на такі розряди: власне кількісні, дробові, збірні, неозначено кількісні.
Власне кількісні – це числівники, які позначають безпосередньо кількість п'ять, сім, двадцять. Дробові числівники позначають певну частину, так, три п'ятих, вісім десятих. Збірні числівники позначають сукупність двоє, семеро, десятеро. Неозначено кількісні числівники – це числівники, які позначають певну, але не визначену кількість, тобто не називають її конкретно. Кілька, декілька, небагато. Другим великим розрядом числівників є порядкові числівники. Вони відповідають на питання «котрий?». Наприклад, перший, сто другий. Отже, нагадую, що розряди числівників за значенням такі – кількісні і порядкові. Кількісні розрізняються ще на чотири розряди – власне кількісні, дробові, збірні і неозначено кількісні. Далі ми з вами розглянемо особливості відмінювання деяких числівників. Почнемо з кількісних. Отже, перша особливість. Числівник один змінюється за родами, числами і відмінками. За родами один, одна, одне. За числами один, одні. За відмінками одного, одному і так далі. Друга особливість відмінювання кількісних числівників. Числівник два змінюється за родами і відмінками. За числами він не відмінюється. Отже, за родами два, дві. За відмінками два, двома тощо. Третя особливість. Числівник півтора змінюється тільки за родами півтора, півтори. Звертаю увагу, що півтора – це і для чоловічого, і для середнього роду, півтори для жіночого. Четверта особливість. Числівник півтораста взагалі не відмінюється. Отже, він не має ні родів, ні чисел, ні відмінків, тільки форму півтораста. Наступна особливість – це особливість відмінювання числівників сорок, дев'яносто, сто. Особливість полягає в тому, що ці числівники мають одну й ту саму форму сорока, дев'яноста, ста відповідно у всіх відмінках, окрім називного і знахідного. Отже, називний відмінок сорок, дев'яносто, сто. Знахідний відмінок сорок, дев'яносто, сто. Усі інші відмінки родовий, давальний, орудний і місцевий будуть мати закінчення А сорока, дев'яноста, ста.
Наступна особливість – це особливості відмінювання числівників на позначення десятків, тобто які закінчуються на десят – п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. В таких числівниках відмінюється тільки друга частина, власне десят. Тобто перша залишається незмінною, вона підкреслена. Отже, в називному, родовому, давальному, знахідному, орудному, місцевому відмінках числівник шістдесят, наприклад, матиме першу частинку шість без закінчень. Буде відмінюватися лише друга частина десят, в родовому відмінку шістдесяти, шістдесятьох, в давальному шістдесяти, шістдесятьом тощо. Зверніть увагу, що в дужках в одному й тому самому відмінку написані паралельні форми. Тобто можна використовувати, наприклад, в орудному відмінку і шістдесятьма, і шістдесятьома. Обидві форми будуть правильними. Розберемо далі особливості відмінювання числівників на позначення сотень, тобто які закінчуються в називному відмінку на сот. двісті, триста і так далі. Відмінюються ці числівники так. На відміну від тих, які закінчуються на десят, в цих відмінюються обидві частини, які у всіх відмінках пишуться разом. Отже, називний відмінок вісімсот, родовий восьмисот. Змінюються обидві частини, в тому числі і перша. Давальний відмінок восьмистам, знахідний відмінок вісімсот, орудний відмінок восьмистам і місцевий відмінок на восьмистах. Отже, відмінюються у числівниках на позначення сотень обидві частини. Далі ми розглянемо особливості відмінювання складених числівників. Згадуємо, що таке складені числівники. Це такі числівники, в яких є декілька слів. Тобто вони складаються не з одного слова, а з декількох. Такі числівники відмінюються кожне слово, відмінюється кожне слово в них, і вони пишуться окремо, всі складові частини. В називному відмінку, наприклад, двадцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири. В родовому відмінку буде з двадцяти п'яти тисяч п'ятисот сімдесяти чотирьох. Звертаю увагу вашу на те, що числівник на позначення десятків сімдесят буде відмінювати лише другу свою частину, тобто сім залишиться на місці. В числівнику п'ятсот будуть змінюватися обидві частини п'ятисот.
п'ять п'яти змінюються за правилами, двадцять двадцяти так само. Орудний відмінок, наприклад, двадцятьма п'ятьма тисячами, п'ятьма стами, сімдесятьма чотирма. Ми розглянули лише декілька відмінків, в інших так само вони будуть відмінюватися окремо і писатися окремо всі складові частини. Далі розглянемо особливості відмінювання деяких ще кількісних числівників. Наприклад, числівники нуль, мільйон, мільярд відмінюються як іменники другої відміни – стіл, кінь. Тобто матимуть вони такі ж самі закінчення, як і ці іменники другої відміни. Числівник тисяча буде відмінюватися як іменник першої відміни, наприклад, іменник задача. Отже, дивимося. В називному відмінку мільйон стіл. Родовий відмінок. Як було стола закінчення А, так у мільйона так само закінчення буде А. Давальний відмінок столу, мільйону, закінчення У. Знахідний відмінок стіл, бачу стіл, бачу мільйон, закінчення нульове. Родовий відмінок столом, мільйоном. Місцевий відмінок на столі, на мільйоні. Отже, бачимо, числівник мільйон, так само і числівники нуль, мільярд, будуть відмінюватися як іменники другої відміни. Ми розглянули це на прикладі слова стіл. Імен... Числівник тисяча буде відмінюватися як іменник першої відміни. На прикладі слова задача. Задача, тисяча в називному відмінку. Родовий нема задачі, нема тисячі. Давальний відмінок даю задачі, даю тисячі. Знахідний відмінок бачу задачу, бачу тисячу. Орудний тисяче, о, задачею, перепрошую, і тисячею. І місцевий відмінок на задачі, на тисячі. Бачимо, що числівник тисяча відмінюється так само, як іменник першої відміни. Він матиме такі самі закінчення. Це була дев'ята особливість. Тепер розглянемо наступне. Це будуть особливості відмінювання порядкових числівників.
Дивимося, порядкові числівники змінюються як прикметники. Прикметник – це частина мови, яка відповідає на питання який, чий, котрий. Так? Змінюються за родами, числами і відмінками. Наприклад, за родами. Дев'ятий чоловічий рід, дев'ята жіночий рід, дев'яте середній рід. Дев'яті – це вже буде множина. Отже, ці числівники відмінюються і за числами. Тепер щодо відмінювання за відмінками. У складених числівниках відмінюється тільки останнє слово. Знову ж нагадую, простий числівник, який складається з одного слова одного кореня, як, наприклад, третій. Складений числівник складається з декількох слів, наприклад, сорок третій і сто сорок третій. Бачимо, що якщо наш порядковий числівник складає, є простим, тобто складається з одного слова, він саме буде відмінюватися. В називному відмінку третій, в родовому третього, в давальному третьому. Якщо наш порядковий числівник буде складатися з двох слів, тобто буде складеним, відмінюватися буде все одно лише останнє слово. Буде сорок, сорок, сорок в називному, родовому і давальному і у всіх інших. Не сорока, а сорок. І відмінюватися буде лише останнє слово. Третій, третього, третьому. Якщо ж навіть цей числівник порядковий складається з трьох слів або навіть більше, то в ньому буде все одно відмінюватися лише останнє слово. сто сорок третій, сто сорок третього, сто сорок третьому. Ось. Ми розглянули з вами відмінювання порядкових числівників. Отже, дивимося далі, що тут у нас із запитаннями, які ви нам поставили. Перше питання. Дивимося, що таке збірні числівники і з якими іменниками вони вживаються. Отже, перше. Збірні числівники вживаються із такими іменниками. Перше, на позначення істот чоловічого роду, наприклад, троє хлопців, так, там п'ятеро робітників. Друге, на позначення неістот середнього роду, четверо імен. А також на позначення множинних іменників. Це іменники, наприклад, семеро ножиць. Ось, а також на поз-, з іменниками, які належать до четвертої відміни. Це, наприклад, іменник дівча. Отже, буде троє дівчат.
Так, розглянули. І друге наше питання, яке тут нам поставили. Так, е, як, чи є якісь правила вживання певної однієї з паралельних форм? Відповідаю. Вживання паралельних форм є правильним і одна форма, і інша, ну, з певного конкретного відмінка. Наприклад, на п'ятому, на п'ятім. Отже, обидві форми будуть коректними, будуть правильними, як я вже сказала, вживати можна і ту, і ту форму. Лише зазначу таке, що якщо у вас буде складений числівник, тобто він буде складатися з декількох слів, то переважно слід вживати одне й те саме закінчення у всіх відмінках, у всіх е, словах одного числівника. Так, тобто, якщо ви вибираєте е, на п'ятому, наприклад, то це закінчення ому буде у всіх числівниках цього відмінка. Якщо п'ятім, то так само ім у всіх закінченнях цього відмінка. Так, з цікавими питаннями на сьогодні ми завершуємо. Нагадую про те, що сьогодні ми з вами розглянули тему числівник, розглянули, які числівники будуть мати розряди за значенням та забудовою, розглянули особливості відмінювання певних кількісних числівників та порядкових числівників. Ось, і відповіли на ваші найцікавіші питання. Нагадую, що ці найцікавіші питання ви можете протягом тижня ставити у коментарях у групі «Вне школы» ВКонтакті, а також на е, сторінці цього онлайн-уроку в чаті на сайті «Вне школы». Наступний урок відбудеться наступного четверга, в цей самий час, його проводитиму так само я. Мене звуть Шевченко Анна. До наступної зустрічі!